Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Парламент Молдови затвердив дату референдуму про європейську інтеграцію країни на засіданні шістнадцятого травня. Він відбудеться двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. За відповідне рішення проголосували п'ятдесят п'ять депутатів партії влади «Дія і солідарність». Ще двадцять депутатів від опозиції утрималися. Один депутат від опозиції проголосував проти. Автори законопроєкту змінили питання, що винесеться на референдум. Замість запитання «Ви за приєднання Молдови до Є С» у бюлетені буде запитання «Чи підтримуєте ви введення європейської інтеграції в Конституцію Молдови?» І два варіанти відповіді – так і ні. Один з авторів законопроєкту про проведення референдуму, депутатка Вероніка Рошка, додала, що у виборчому бюлетені буде зазначені конкретні зміни, які буде внесено до Конституції, якщо на референдумі більшість виборців проголосують «за». Нагадаємо, що в такому разі в преамбулі Конституції з'явиться згадка про європейську ідентичність і незворотність європейського шляху розвитку Молдови. У Конституції також з'явиться окрема стаття «Європейська інтеграція». У ній вкажуть, що Молдова приєднується до договорів про створення Є С і до актів, що переглядають установчі договори Європейського Союзу. Після приєднання до цих договорів і актів у них буде пріоритет перед національними законами. Зазначимо, що раніше спікер парламенту Ігор Гросу говорив, що референдум відбудеться в один день із президентськими виборами. Це означає, що президентські вибори в Молдові також можуть відбутися двадцятого жовтня, якщо відповідну дату затвердить парламент. За даними квітневого опитування, п'ятдесят шість відсотків громадян Молдови проголосували б за вступ до Європейського Союзу, якби таке питання винесли на референдум. Детально по темі говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, чи допоможе референдум наблизитися Молдові до Європейського Союзу?
Питання, звичайно, складне, тому що сам референдум не спроможний це питання вирішити, але е, я от вас уважно слухав і подумав, чи не доведеться Україні брати на озброєння досвід Молдови, тобто відповідним чином змінювати Конституцію і е, відповідно враховувати ті реалії, які будуть на шляху до Європейського Союзу. Але в будь-якому випадку можна сказати, що наступні п'ять місяців для Молдови будуть політично надзвичайно насиченими, тому що Росія сприймає Молдову як е, сферу свого впливу, і вона, я думаю, буде далі намагатися ситуацію в Молдові дестабілізувати, з одного боку. З іншого боку, ви абсолютно слушно зазначили той факт, що президентські вибори пройдуть одночасно з референдумом. І це буде елемент, ну, такого, знаєте, політтехнологічного тиску, коли будуть намагатися поєднати два питання в одному і, наприклад, Майї Санду її опоненти закидають, що вона і її партія «Дія і Солідарність», в принципі, фактично, ну, скажімо так, з'їли всі інші проєвропейські партії Молдови. Я думаю, що вони будуть опиратися цьому сценарію, вони будуть проти цього, тому що наступного року у Молдові парламентські вибори, а ця країна є парламентською республікою, не президентською. І роль законодавчого органу є достатньо високою. Плюс, звичайно, так звана коаліція «Побєда», яка була створена Іланом Шором в Москві, вона, очевидно, створювалась для того, щоб боротися проти європейського вибору Молдови, який невигідний в першу чергу Росії, тому що Росія сприймає Молдову як потенційний майданчик для тиску на Україну і для спроб дестабілізації ситуації в Україні.
Ви абсолютно правильно зауважили, що дехто вже називає проведення виборів президента Молдови і референдуму в один день навіть політтехнологію. А на ваш погляд, дійсно, чи додасть проведення референдуму в один день з президентськими виборами голосів Майї Санду?
Це залежить від того, наскільки ефективною буде її агітаційно-виборча кампанія і наскільки е, злагоджено буде діяти її команда. Це теж треба усвідомлювати. Я, спостерігаючи за ситуацією в Молдові, відзначав, що е, представники влади вже здійснювали кілька поїздок по країні. Ну, на руку е, Молдові те, що країна відносно невелика і можна організовувати такі поїздки, тобто їздять і Дорін Речан, і Андрей Спину, і Ігор Гросу, і сама Майя Санду. Але це означає також і відповідну протидію з боку е, інших політиків. Інше питання, що Якщо можна сказати, якою буде мета, е, власне, опонентів Майї Санду. Мета буде достатньо прозорою – не дозволити їй потрапити до другого туру. Тому що в другому турі ситуації, коли е, буде відповідним чином е, розкачана е, громадська думка, шансів на перемогу у неї буде більше. Але якщо її, е, ну, скажімо, е, Ілан Шор буде е, грати в одного кандидата, а Іон Чебан, примар е, Кишинеу, буде грати самостійну гру, то е, буде, ну, дійсно напружена ситуація. І я скажу зразу, що президентська кампанія і кампанія з референдуму не буде для команди Майї Санду легкою прогулянкою.
За даними квітневого опитування, п'ятдесят шість відсотків громадян Молдови проголосували б за вступ до Європейського Союзу, якби таке питання винесли на референдум. Ну, власне, референдум таки відбудеться. Наскільки, на вашу думку, ця цифра відповідає настроям громадян Молдови?
Ви знаєте, з огляду на те питання, як воно сформульовано в новині, що більш популярна за Євразійський Союз, то нічого дивного, що Європейський Союз більш популярний за Євразійський. Тобто е, я бачу в цьому опитуванні певний політтехнологічний характер, щоб показати, що прихильників європейської інтеграції більше, ніж прихильників зближення з Росією та Євразійським Союзом. І з цієї цифри понад п'ятдесят відсотків вже можна відтанцьовувати, так би мовити, і робити відповідні дії. Але е, от ви бачите пану Мецолу, е, президентку Європарламенту, на мітингу, в Мол-, в, присвяченому Європейській Молдові. І дійсно, е, я думаю, що ці перспективи на сьогоднішній момент е, існують, і е, це реально. Але повторюсь, що Росія буде докладати чимало зусиль. І тактика е, влади Молдови, де вона часом діяла на межі фолу, вона може в даному випадку не зіграти або зіграти проти неї. Тобто їй доведеться шукати і ресурси, і можливості для збільшення популярності ідеї європейської інтеграції. І будемо говорити відверті, відверто, і Україна також в цьому зацікавлена, тому що європейська Молдова для нас теж буде більш передбачуваним та, ну, я б сказав, якісним партнером.
Скажіть, будь ласка, ну ми знаємо, що Російська Федерація ніколи не полишала спроб впливати на Молдову, а ну це м'яко кажучи. Чи залишається в неї час і додаткові зусилля для того, щоб завадити закріпленню проєвропейського курсу в Конституції Молдови?
На жаль, так. Я думаю, що ми будемо спостерігати різноманітні маневри десь в частині консолідації, десь в частині вибудови таких, знаєте, атакуючих політичних колон, можливо, навколо Євгенії Гуцул, Башкана Гагаузії, можливо, навколо, як я вже казав, Іона Чебана, який керує Кишинеу. Тобто буде йти політтехнологічний також пошук кандидата, який може завдати поразки Майї Санду. І разом з тим будуть з'являтися і кандидати-спойлери, які будуть грати саме на те, щоб забрати у неї голоси. Політичний сезон цього року в Молдові буде гарячим, і це абсолютно очевидно.
Ви зауважили цікаву річ про те, що Україні не завадило б зараз подивитися на досвід того, що робить Молдова, і замислитися над тим, щоб запровадити його у себе. Як ви це бачите?
Я просто пам'ятаю, що Молдова раніше за Україну підписала угоду про асоці... про безвіз з Європейським Союзом, і нас тоді ставили, Молдову ставили Україні в приклад. Я думаю, що ми, перш за все, маємо активно працювати двома країнами, ну, скажімо, шукати спільні точки зору і, наприклад, залучати Молдову, будувати такий, такий собі геополітичний мерцешор для того, щоб в інтересах наших держав було здійснення європейської інтеграції, побудова європейських цінностей. Це не означає, що ми можемо перенести повністю досвід Молдови, тому що під час війни змінювати Конституцію Україна не може та й не буде, ну це абсолютно зрозуміло. Але вивчати цей досвід і приміряти його на українські реалії, я думаю, необхідно.
І останнє питання до вас, пане Євгене. Як, на ваш погляд, розвиватиметься Європейський Союз, враховуючи, що з одного боку блок прагне розширюватися, а з іншого на черзі на вступ знаходяться не найбагатіші країни, які до того ж мають проблеми у вигляді війни, окупованих територій, невизнаних псевдореспублік – Україна, Молдова, Грузія?
Багато чого буде залежати від виборів до Європарламенту, від того, яким, якою буде розстановка сил. Але Грузія на сьогоднішній момент балансує на тому, щоб статус кандидата було призупинено. <coughs> Разом з тим нескладно здогадатися, що Угорщина і Словаччина будуть зосереджуватись на економічному шантажу, на тому, щоб примусити Україну, даруйте, не Україну, а Європейський Союз виділяти гроші не лише Україні та іншим кандидатам на вступ е, до Європейського Союзу, а й виділяти гроші їм. Проте я думаю, що протягом ближчих п'яти років кількість членів Європейського Союзу залишиться незмінною, як їх було двадцять сім, так і залишиться далі.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог ЄВГЕН Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.